Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Якщо ви вдома, а не в спортзалі, і у вас немає спеціального спортивного обладнання, а є велике бажання бути спритними та здоровими, то для тренування можна використовувати безліч речей. Подивіться, будь ласка, навколо себе. Що ви бачите? Скоріш за все, в полі вашого зору потрапили найрізноманітніші предмети інтер'єру, одним з яких є стілець. А як ви вважаєте, хлопчики та дівчатка, чи можна робити фізичні вправи за допомогою стільчика? Запрошуємо вас це з'ясувати. Але спочатку порухаємось.
Прокидайся, прокидайся, сонечко, доброго ранку, оченята відкривай, зробимо зарядку. Прокидайся, сонечко, попереду весь день. Ігри, друзі, забавки, казковий світ пісень. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Дай я тебе обійму. Радіємо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Прокидайся, прокидайся, радіємо новому дню. Прокидайся, сонечко.
А тепер приготуйте невеличкий дитячий стільчик. Починаємо з ходьби на місці, торкнувшись стопою стільчика. Слідкуйте за поставою. Тримайте спинку рівно.
Сідаємо на стілець, виконуємо вправи для зміцнення м'язів шиї. Виконуємо нахили голови вліво та вправо, та вперед і назад. Наступна вправа. Зверніть увагу, що вона одразу для двох частин тіла – рук та тулуба. Увага! Зміна вправи. Коліна не згинаємо. Спробуйте виконати махи ногами. Високо піднімайте ніжки та слідкуйте за безпечним виконанням вправи. Ляжте на підлогу. Ніжки покладіть на стільчик. Утримуючи рівновагу, піднімайте тулуб вгору. Спробуйте утриматись в такому положенні якмога довше. Ви чудово впорались, малята. А тепер пограємо в гру один, два, три, швидко стільчик займи. Послухайте правила. Під веселу музику потрібно швидко бігати навколо стільчика, а по сигналу необхідно сісти.
Ось так з'явився гарний настрій та посмішка. А тепер виконаємо вправу на дихання. Хлопчики та дівчатка, ви чудово впорались. До побачення! Чекаємо вас на наступних заняттях.